У заключний змагальний день на помості Всесвітніх ігор незрячих у Бірмінгемі зустрілися найважчі вагові категорії пауерліфтерів. У цей день українці вибороли ще десять медалей та встановили рекорд світу.
Хлопці віддавались повністю, всі сили сьогодні видавали на помості. Не всі золоті медалі, але показані достойні результати, завойовані і золоті, срібні, бронзові нагороди. І дебютант наших змагань Паша Головачик впевнено виступив, завоював дві срібних нагороди. Це говорить про те, що люди готувалися, люди прикладали зусилля, і ці зусилля принесли для них успіх і для нас успіх, як для тренерів, тому що ми задоволені на дев'яносто п'ять відсотків виступом наших спортсменів.
Одним з останніх вийшов на поміст дебютант змагань Павло Головатчик. На перших своїх міжнародних стартах він завоював дві срібні нагороди з пауерліфтингу та жиму лежачи. Срібні нагороди також отримали Микола Ткачук, Валерій Ландик та Анатолій Дерманський.
Я тягу зробив двісті п'ятдесят, це, це мій власний рекорд. Це не рекорд, а власний мій рекорд. На цих змаганнях були дуже строї судді, багато спроб не зараховано було. Жим штанги, є така вправа в нас, і в мене було таке хвилююче, бо суперник мій, значить, йшов, ну, по моїх слідах, можна так сказати, по моїх вагах, так як я йду, так і він. І е, так вийшло, що в мене дві спроби були вдалі, і третя не вдала, і в нього дві спроби були вдалі, і третя не вдала, але він, ну, менш пожав, ніж я. У мене рекорди в моїй категорії двісті сімдесят кілограм. То я думаю, що двісті п'ятдесят, ще двадцять кілограм треба до наступних змагань е, набрати їх.
Представник Дніпропетровського регіону Сергій Скорік у ваговій категорії до ста кілограмів не тільки отримав дві золоті нагороди, але й встановив рекорд світу. Його сумарна вага склала шістсот вісімдесят п'ять з половиною кілограмів. Ще одне золото взяв у жимі лежачі Анатолій Дерманський, а Валерій Ландик ще й бронзу. У загальному доробку пауерліфтери привезли тридцять сім медалей, двадцять сім з яких золоті, дев'ять срібних та одна бронзова. Окрім того, українці встановили двадцять рекордів світу, що є найкращим результатом серед усіх країн-учасниць. Україна вкотре довела: наші пауерліфтери з порушеннями зору найсильніші.
І самий найбажаніший план – це перемога нашої країни. І далі перемагати, підтримувати наші, наші Збройні сили своїми перемогами, тими перемогами на, на наших змаганнях, показувати результати, рекорди встановлювати. І ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Йдемо до великої перемоги України разом!